Салют! Ви на каналі Фортуна блокчейну. Мене звуть Арсеній, і сьогодні я поділюся трьома легкими методами, як можна заробляти на крипті пасивно, не докладаючи надто багато зусиль. Заробіток на стейкінгу. Принцип схожий на депозит в банку. Кладете суму під фіксований або гнучкий відсоток, отримаєте з неї профіт. Наприклад, на українській біржі Bybit U S D T можна застейкати під вісімнадцять відсотків річних. Також стейкінг доступний і на інших біржах: O K X, Bybit, M E X, де річний відсоток може сягати від двох до п'ятнадцяти. Посилання на біржі залишу в описі під відео. Заробіток на фармінгу. Як працює фармінг, поясню на прикладі PancakeSwap. На цій платформі ви заробляєте свій відсоток за те, що надаєте ліквідність із двох токенів пул, для того, щоб користувачі могли виконати обмін одного актива на інший та навпаки. Відсотки можуть бути різні, залежать від ліквідності пари та кількості тих користувачів, хто вже надав свою ліквідність. При цьому важливо зауважити, що якщо ви надаєте ліквідність не в стейблкоїні і курс токена чи токенів зміниться, це вплине на ваш прибуток. Лаунчпули на біржах. Лаунчпули дуже схожі на стейкінг, але з деякими відмінностями. Вони найчастіше проводяться перед лістингом нового токена на біржу. Спеціально для привернення уваги біржа створює два різних пула. Найчастіше це U S D T та нативний токен біржі, в яких за надання ліквідності нараховується певний річний відсоток у новому токені. Зафіксувати свій прибуток можна буде після закінчення лаунчпулу та виходу токена на біржу. Детальніше про те, які токени купую, які акції виконую в крипті та інше, пишу у себе в телеграм-каналі. Приклади кейсів, з яких вдалося заробити, можете знайти в закріпленому пості. Жодних курсів та приваток не продаю. Буду радий всім, хто доєднається до спільноти каналу Фортуна блокчейну. Посилання в описі під відео.